Минулого тижня на «Голосі країни». У команду Валерії повернувся оперний баритон Денис Федоренко. Але ще восьмеро вокалістів покинули проект. А продюсер Меладзе й далі не розумів підходу тренера Арбєніної до учасників.
Не бережливо, транжирят.
Мне неинтересно, когда все предсказуемо.
Дивіться сьогодні. Вони знайомі багато років. Чи допоможе на рингу давнє знайомство з тренером?
Они с Александром, дело в том, что знакомы давно, насколько я знаю.
Чи втрачає музичний продюсер контроль над ситуацією?
Они поют в разных жанрах, они поют вообще разную музыку.
Напруга зростає. Тренери приходять до учасників навіть уночі.
Я розкажу вам коротенько свій сон, який мені сьогодні приснився.
Чого вокалістам не треба робити на рингу?
Мы оцениваем здесь не хореографию и не постановки. Мы оцениваем здесь вокал и только вокал.
Перші заборонені больові прийоми.
Це був такий момент не дуже коректний.
Больше она помешала себе.
Тріумф переможців.
Вы справились прекрасно.
Как вы меня сегодня порадовали.
Та горе переможених.
Це було перший раз, коли я не насолоджувався піснею.
На сьогоднішній день ти був слабший.
Це «Голос країни».
Я пишаюсь вами.
Це вокальна дуель.
Я не знаю, кого из вас выбрать.
Це нова історія.
Для мене рівно.
Шоу must go on.